Володимир Зеленський повідомив, що провів телефонну розмову із Дональдом Трампом і привітав його із перемогою на виборах. Очільник держави додав, що домовилися із новопризначеним президентом США, новообраним президентом США про тісний діалог і розвиток співпраці. Володимир Зеленський зауважив, що сильне та непохитне лідерство Сполучених Штатів є життєво важливим для світу та справедливого миру.
У Білому домі планують встигнути відправити Україні допомогу на понад 6 мільярдів доларів до того, як новообраний президент Дональд Трамп заступить на свою посаду. Про це пише видання «Політіко». Побоювання викликані тим, що раніше Трамп та його віцепрезидент Джей Ді Венс критикували адміністрацію Байдена за мільярдні витрати на військову допомогу Україні.
Далі до нашої розмови долучимо експерта із політики Сполучених Штатів Америки, політичного медійного аналітика та активіста Артура Колдомасова. Пане Артуре, я вас вітаю.
Вітаю вас теж.
Отже, відбулася перша розмова між президентом України та новообраним президентом Сполучених Штатів Америки, після якої, власне, президент підкреслив, що принцип і слова Рональда Рейгана про мир через силу надзвичайно близький Україні. Ну, а я нагадаю, що сам Трамп раніше заявляв, що планує покласти край усім війнам у світі. Якою була ця розмова? Чи буде співпраця України та США і надалі плідною, на вашу думку?
Зрештою, тут варто розглядати низку різних речей, тому що в цьому випадку нам треба дивитися на внутрішньополітичну ситуацію в Україні і внутрішньополітичну ситуацію в США. Тому що, чесно кажучи, коли людина навіть ще офіційно не інавгурована, і вже мати з нею якісь дзвінки, і так активізувати свою діяльність з людиною, яка ще навіть на свою посаду не заступила, це доволі цікавий вибір. І це змушує замислитись над тим, а які ж насправді плани були, власне, в деяких провладних кабінетах з самого початку. Тому що сьогодні, наприклад, Wall Street Journal опублікував матеріал, згідно з яким теж, наприклад, радники Дональда Трампа пропонували йому уже певний мирний план, який виглядає не надто конструктивно для України, відверто кажучи, тобто, умовно, в обмін на американську зброю пропонується не вступ Україні до НАТО впродовж 20 років. Не знаю, чи така ціна питання є правомірною та гарною, це питання риторичне конструктивне. Однак, коли ми говоримо про відносини, то Вже ці кілька років мені постійно доводиться бути, скажімо так, деяким відлюдником від своїх колег в американістиці і постійно попереджувати всіх про те, які наслідки, які загрози можуть нести ті чи інші рішення, всупереч, можливо, суспільному консенсусу. І тут, на жаль, знову доводиться робити те саме, тому що легше не буде. Багато людей сподіваються на те, що буде легше, однак насправді ситуація буде дуже складна, враховуючи те ще республіканську більшість в парламенті, в обох його палатах, скоріш за все. І, відповідно, легко не буде, враховуючи попередню риторику, легше тим паче не буде, враховуючи плани на взаємодію з НАТО за каденції Трампа теж, знову ж таки, це ще один запобіжник, але може для когось це вдалий план. Тому ми не можемо тут, скажімо так, гарантувати, що щось, наприклад, що непокоїть мене, непокоїть, наприклад, інших людей. Тому тут така справа. На мою думку, легко не буде, і треба буде дуже-дуже-дуже сильно працювати, особливо з американським населенням, тому що ці вибори насправді показали, що Україна, на жаль, не змогла за ці кілька років достукатися до середньостатистичного американця зі своїми проблемами.
А давайте про ці складнощі два слова скажемо. Адміністрація Байдена планує до кінця інавгурації Дональда Трампа, це 20 січня 2025 року, використати весь залишок коштів, виділених на військову допомогу нашій державі. Це понад 6 мільярдів доларів. Чи є ризики того, що ці 6 мільярдів стануть останніми для нас? Адже риторика не самого Трампа, а членів його команди така, що наче ми зайві гроші Україні віддаємо.
Знову ж таки, якщо якась допомога і буде далі надаватися після цього, то вона, скоріш за все, буде надаватися або на якихось суперособливих умовах, наприклад, в кредит, або взамін на щось, що може не збігатися з нашими інтересами і сприйматися як деякі поступки, назвемо це так. Тому, знову ж таки, легко не буде, і треба буде працювати з естеблішментом ще більше і розуміти, насправді, що це за естеблішмент, а не кричати «Ура!» кожному республіканцю, який каже слово «Україна». Тому що коли, наприклад, дійшло до діла, то чомусь ці республіканці не змогли зупинити людину з антиукраїнською риторикою від, власне, представництва своєї партії.
Тому тут треба чітко розуміти всі загрози, чітко розуміти бекграунд, чітко розуміти, що Дональд Трамп не є вдалим бізнесменом, на що вказує його кількакратне банкрутство і теж, зокрема, понижені доходи навіть його медійної компанії в день виборів. Знову ж таки, якщо хтось в відповідних кабінетах в Києві вважає, що Дональд Трамп – це класна людина, це шоумен, це, скажімо так, людина, яка хоче перетворити політику на шоу, і що це добре, хай доля розставить все на свої місця, умовно кажучи. Але нам треба бути готовими і знати, з чим ми працюємо, не піддаватися ілюзіям і словам. Знову ж таки, теж не розводити паніку, не влаштовувати істерики з цього всього, а чітко розуміти, які зміни можуть статися саме в Сполучених Штатах в інституційному контексті, внутрішньополітичному, які можуть вплинути на нас, і, зокрема, які зміни можуть статися в зовнішній політиці Сполучених Штатів.
Угу. Пане Артуре, ми вчора спостерігали і за тим, як себе поводила демократична партія, зокрема, коли Камала Гарріс привітала Дональда Трампа, коли Джозеф Байден привітав, і всі говорили про те, що дуже красиво це виглядає. Але, тим не менше, є, наприклад, така інформація, що частина демократів покладають відповідальність на президента Джозефа Байдена за поразку Камали Гарріс на виборах. Про це пише CNN. Один з високопоставлених представників штабу Гарріс заявив телеканалу, що Байден нестиме відповідальність за перемогу Дональда Трампа. Партія демократів також не отримала доказів того, чи є віце-президент Камала Гарріс насправді найсильнішим кандидатом, висунутим проти Трампа через несподіваний вихід Байдена з перегонів. Наскільки справедливими є ці звинувачення і чому почали шукати винних замість того, щоб робити висновки просто?
На жаль, величезною проблемою демократичної партії в цілому є якраз таки пошук винних постійний, а не роблення якихось висновків. І, на жаль, в цьому є дуже велика проблема, тому що я вважаю ці обвинувачення абсолютно несправедливими. І, зокрема, той медійний шторм і та медійна істерія, яка була влітку, зокрема через перформанс Байдена на дебатах, вони не були надто виправданими і, на жаль, вони дали надто мало часу Камалі Гарріс на кампанію. І, відповідно, вони старалися як могли. Однак, знову ж таки, є питання часу і є питання різного абсолютно спектру, чому щось спрацювало, чому щось не спрацювало. Аналітики в Сполучених Штатах теж шукають відповіді на це.
Але насправді треба просто визнати, що демократична партія повинна дивитися на свою виборчу демографію інакше і повинна сформувати свою аудиторію теж інакше і не шукати винних, а просто вкладатися в сильних лідерів, сильних ініціативних лідерів, яких, на жаль, станом на зараз в демократичній партії бракує, а декому з них бракувало справді певної дистанції від теперішнього уряду. Тому, знову ж таки, Байдена і так, вибачте, випхали в останній момент несподівано, тому що він дуже довго не хотів іти. Але тут фактично з нього роблять цапа відбувайла. Окей, але треба, знову ж таки, подивитися правді у вічі і зрозуміти те, що сама демократична партія, зокрема, є головною причиною цієї поразки.
Почула вас, пане Артуре, спасибі величезне, що ви знайшли час і доєдналися до нашого ефіру. Бережіть себе і до наступних зустрічей. Артур Колдомасов, експерт із політики Сполучених Штатів Америки, політичний та медійний аналітик, був з нами на прямому зв'язку.